Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, шосте січня. Сьогодні, сподіваюсь, ви відпочили від нас і загалом хоч трохи з Зеленського і його аномального тригодинного інтерв'ю почнемо сьогодні, яке, я впевнена, більшість з вас не слухала. Я вас розумію, але я послухала половину вчора, половину сьогодні, зокрема для того, щоб переказати вам, що це було і для чого. Ймовірно, за два тижні до інавгурації Трампа спеціально. Зеленський багато, як ніколи, досі лаявся в ньому, матом і обзивав Путіна, підлещував Трампу і Маску, применшував корупцію і переадресовував її американцям. Давайте трохи пройдемось по ньому, по інтерв'ю і по Зеленському, але і по автору інтерв'ю теж, по Лексу Фрідману, який, як він каже, прийшов з миром. Фрідман також підтвердив, що планує поїхати, між іншим, до Москви і поговорити тепер з Путіним. І запевнив в кінці в надцятий раз, що прагне зробити свій маленький внесок в просування до миру. Інтерв'ю триває три години. Невеликою його частиною є власні коментарі Фрідмана до та після розмови з Зеленським. Фрідман виклав його вчора ввечері на YouTube і залив прямо у соцмережу в колишній Твіттер. Станом на зараз, тобто приблизно за добу, кількість переглядів на YouTube наближається до двох мільйонів. Допис в колишньому Твіттері бачило близько десяти мільйонів людей. Офіс Зеленського виклав відео одночасно із Фрідманом в українській озвучці, там зараз чотириста тисяч переглядів. Хто такий Лекс Фрідман? Це популярний в трампістських і республіканських колах подкастер, журналіст. Раніше він вів розмови з самим Трампом та Ілоном Маском. Під час розмови з Зеленським Фрідман кілька разів повторював, що має мрію допомогти закінчити війну. Має мрію, щоб Зеленський, Трамп і Путін сіли би за один стіл, договорились припинити вогонь і як знайти шлях до миру. Лекс Фрідман насправді від народження називався Олексієм Федотовим. сорок один рік тому він народився у Чкаловську в Таджикистані і до підліткового віку ріс і навчався в Москві. Його родина має українсько-єврейське походження. Його батько Олександр Фрідман, професор фізики, народився у Києві, мати росла у Харкові. Через три роки після розпаду ес ер ес ер батьки виїхали з Москви до Сполучених Штатів Америки і осіли в Чикаго, де Фрідман вивчився комп'ютерній інженерії, а у дві тисячі вісімнадцятому почав вести подкаст, який спочатку був просто технічним і невдовзі став дуже популярним. Особливо після того, як десь через рік його похвалив і прорекламував сам Ілон Маск. Власне, можливо, саме це і зробило Фрідмана відомим. Маск похвалив дослідження Фрідмана про те, що водії залишаються зосередженими під час використання системи напівавтономного водіння Тесли. Після нападу Росії на Україну в двадцять другому Фрідман заявив, що вважає росіян, українців і американців своїми народами, засуджує будь-які воєнні дії, в тому числі вторгнення С Ш А до інших країн. Про це він, до речі, говорив, здається, і самому Зеленському, і уникав прямого засудження якоїсь зі сторін. Він називає це дотримуватись виваженої, неупередженої і незалежної позиції.
Ми називаємо це «не розібрався в предметі» і «какая разниця». Фрідман вільно володіє російською мовою, українською не володіє. тридцятого листопада він публічно запропонував в соцмережах Зеленському записати інтерв'ю. Зеленський відповів йому там до зустрічі в Україні. Російська мова одразу стала каменем спотикання. Фрідман пропонував говорити саме російською, щоб обійтись без перекладачів і передати всі емоційні нюанси розмови, в тому числі Фрідман наполягав на цьому і на початку відео. Зеленський відмовився. Зрештою, розмову вели трьома мовами – українською, англійською і російською, то з перекладачами, то без. За допомогою штучного інтелекту Фрідман, зрештою, озвучив відео трьома мовами і виклав всі чотири аудіодоріжки – українську, російську, англійську і оригінально усіма трьома мовами. Свою відмову говорити тільки російською, як пропонував Фрідман, Зеленський пояснив тим, що у нас в Україні сьогодні неповага, як він сказав, до російської через росіян, бо, рятуючи російськомовних, росіяни вбили дуже багатьох російськомовних якраз. Його відмова говорити російською – це повідомлення в тому числі про те, що ми з росіянами не одна нація і не одна країна. В голові Фрідмана, до речі, фраза «Україна не Росія» здається зовсім не аксіома, як видно з його різних тез. В Росії пропагандистські ЗМІ відмову Зеленського говорити російською, а також самі його слова про неповагу до росіян цілком серйозно назвали сьогодні неполіткоректними. А Медведєв відповів за весь російський народ, сказавши, що це якраз російський народ презирає Зеленського, і тепер, я цитую, «для нашего народа личная месть Зеленскому не должна закончиться даже после его отстранения от должности». Я все ще не втратила здатність дивуватись тому, що реальна людина і колишній президент країни може писати те, що пише Медведєв. Загалом за ці три години розмови Зеленський кілька разів обізвав не тільки російський народ, а й Путіна різними неприємними епітетами, зокрема Волдемортом, себто настільки страшним персонажем, що ім'я його бояться вимовляти, мамонтом і глухою людиною з голою дупою. Причому останнє було сказано в контексті того, що це якісь два різних полюси світу. На одному полюсі Маск, Марс і технології, і штучний інтелект, а на іншому Путін з голою дупою розповідає про племена. Це була відсилка до псевдоісторичних лекцій, які Путін читав минулого року в інтерв'ю Такеру Карлсону. Так Зеленський переконував Фрідмана, що йому здається, що він бере інтерв'ю і зараз усіх подружить, а там немає з ким дружити. Перед вами стоїть мамонт і Волдеморт, який живиться тим, що його роблять суб'єктним замість того, щоб його ізолювати.
Якщо намагатись шукати логіку в тому, що Зеленський останнім часом тепер вже постійно відпускає на адресу Путіна найпринизливіші епітети, то логіка, ймовірно, наступна. Одна з концепцій закінчення війни, яку озвучувало оточення Трампа, полягала в тому, що він має натиснути на обидві сторони, на нас і на Росію, щоб змусити сісти за стіл перемовин. Якщо відмовимось ми, то перестануть давати нам зброю. Якщо відмовиться Путін, то зброєю нас навпаки завалять, щоб ми відбились і захищали себе самі. Тож припускаю, що обзиваючи Путіна довбойобом і мамонтом, Зеленський може керуватись саме такою логікою, якщо вона в цьому, в принципі, якась є. Окрім цих епітетів Путіну, ще однією особливістю стало те, що Зеленський кілька разів грубо вилаявся матом. Мат був адресований, очевидно, брутальним американцям вже. Фрідман мав лише перекласти усі ці похер і нахер англійською. В домашніх інтерв'ю і в інтерв'ю європейським каналам цього раніше особливо не спостерігалось. Зокрема, розповідаючи Фрідману, як на початку вторгнення в розмовах з керівництвом Сполучених Штатів, тобто з демократами, він просив у них зброю і відвадити Путіна від вторгнення чимось реальним, а не погрожувати санкціями, якщо той перетне кордон і почне вбивати, Зеленський сказав так.
Это хуйня. Вибачте.
Але найбільше він лаявся у фрагменті про гарантії безпеки і Будапештський меморандум, який був гарантією лише на папері, бо гарантом було пох, як він сказав, на Україну. Зокрема, Зеленський говорив про те, що Україна неодноразово зверталась письмово до усіх підписантів меморандуму, як було домовлено.
Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на цю, на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російської було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо. Робимо паузу. Це Будапештський меморандум. Останній раз при мені, уявіть собі, скільки років, при мені в лютому двадцять другого року, лютий двадцять другий рік, почалась війна, вже повномасштабна війна. Відправлені листи на консультації. Ніхто не відповів.
І там же Зеленський нагадав Фрідману, що говорив з Трампом про цей самий Будапештський меморандум, і ця розмова ще не закінчена, за його словами, і буде продовжена.
В переказі Зеленського, нагадаю, розмова з Трампом полягала в тому, що під час зустрічі він сказав Трампу, що у України лише два варіанти гарантувати собі безпеку – це або членство в НАТО, або ядерний статус, яким вона поступилась, підписавши цей самий Будапештський меморандум. Про продовження розмови з Трампом і головну тему інтерв'ю – можливі переговори. На запитання Фрідмана про перспективи перемир'я Зеленський нагадав йому спершу, як в дев'ятнадцятому році він вже домовлявся з Путіним про чергове перемир'я на Донбасі, яке Росія швидко порушила. А далі говорив про те, що він вірить і у здатність Трампа досягти перемир'я, але без гарантій безпеки для України все це буде марно. Бо якщо Трамп досягне перемир'я без гарантій безпеки для України, хоча б для території, які Україна контролює, то в разі, якщо після припинення вогню через три місяці Путін почне нову хвилю атаки, як буде виглядати Трамп і Україна, питав він Фрідмана. А в голові у Путіна закінчити війну окупацією України. Шляхом до припинення війни Зеленський назвав сильну позицію України, швидкі гарантії безпеки, зокрема НАТО і пакет зброї, який у України має бути, але вона не буде її використовувати, якщо припинення вогню буде працювати. Це те, що було в його плані перемоги. Тут він знову провів паралель з демократами, що ситуація не має повторитись, як це було з Байденом. Санкції зараз, зброя зараз, і тоді побачимо, чи почнуть росіяни знову наступати. Фрідман відреагував на слова Зеленського про вступ до НАТО популярною наприкінці минулого року тезою території в обмін на НАТО, що взяти в НАТО Україну можуть, але мінус Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсонська область і Крим. Щодо безпосередньо переговорів, Фрідман припустив, що було б добре, якби одразу після інавгурації двадцять п'ятого січня Зеленський сів з Трампом і Путіним, і вони домовились про перемир'я і гарантії безпеки. Зеленський відповідав на це напівжартома, що він не проти, бо двадцять п'ятого січня його день народження. На інавгурацію, якщо серйозно, він не поїде, бо його не дуже запрошували. Але в інтерв'ю він анонсував, що після інавгурації він нібито має відвідати Сполучені Штати і зустрітися з Трампом особисто. За його словами, Трамп сказав йому телефоном, що його візит буде одним із перших до Трампа. За уявленнями Зеленського, вони мають спершу вдвох з Трампом домовитися, а вже після цього може бути якась розмова із росіянами, а не одразу втрьох. Тристороння зустріч Зеленський, Путін, Трамп неможлива до укладання безпекових домовленостей України із Сполученими Штатами та Європою. Так це бачить Зеленський. Як це бачить Трамп, невідомо, не виключено, що в голові у Трампа послідовність зустрічей може бути абсолютно зворотньою. Загалом було видно, що впродовж всього інтерв'ю Зеленський намагався дещо принижувати демократів, очевидно, на догоду республіканців, намагався передавати компліменти Трампу, Маску, оточенню Трампа. В одному з фрагментів він говорив, що Україна вірить в силу Трампа і в його здатність зупинити Путіна, і що в Україні зараз Найбільший рівень підтримки Трампа, бо люди вірять, що він дійсно може допомогти відновити мир, підтримати Україну і зупинити Путіна. І для нього, Зеленського, дуже важливо, щоб в оточенні Трампа було достатньо людей, які б пояснювали Трампу, що насправді відбувається тут на полі бою, що відбувається з Путіним, що відбувається з Росією. Тому, очевидно, Зеленський погодився на це інтерв'ю з подкастером, знайомим особисто з Маском і зрозумілим американцям, які не надто прихильні до України в тому числі. Зокрема, про Маска, який зараз має найбільший, як кажуть, вплив на Трампа, Зеленський прямим текстом казав Фрідману, що поважає Маска за те, що той зробив себе сам, що він лідер інновацій у світі, що йому нічого не впало з неба в житті. Люблю таких людей, казав Зеленський. Дуже дякував за Starlink і дуже хоче, щоб Маск підтримував Україну. Ілон Маск інтерв'ю це репостнув у своїй соцмережі, і мільйони американців це побачили. Репостнув без супроводжуючих коментарів. Як завжди, окремим розчаруванням для нас стала відповідь Зеленського на запитання про корупцію в Україні. Якщо коротко, він говорив, що у нас дуже складна система антикорупційних органів, ніде такого в світі немає. Хизувався тим, що всі антикорупційні органи незалежні і ми зробили усі реформи, дев'яносто дев'ять відсотків яких від нас вимагали. Корупція в Україні є, визнав він, але, за його словами, вона є на побутовому рівні. Як доказ успіхів в боротьбі з корупцією, Зеленський наводив Коломойського, якого не змогли, за його словами, посадити ніхто, навіть Штати, тільки ми змогли. В реальності все не зовсім так чи зовсім не так, а якраз все навпаки, антикорупційним органам постійно намагаються підрізати крила, обмежити їх незалежність і впливати на них. Головна проблема країни – це не побутова корупція, а якраз політична. Антикорупційні реформи проходять тільки з боями. дев'яносто дев'ять відсотків це було якраз правда, а Коломойського, є припущення, посадили, щоб не віддати Штатам. Але найцікавіше, що у відповідь на закиди Фрідмана щодо корупції, Зеленський натякнув на корупцію в Сполучених Штатах. Він, зокрема, розказав історію про те, що Україні не дали возити зброю з США власними вантажними літаками, що було б для України дешевше. А отже, на цьому хтось в Америці заробив. Будь-які зловживання з американською зброєю Зеленський відкидав і говорив, що у нас б'ють по руках усіх, хто намагався заробляти на війні.
В більшості своїй ми не отримували гроші, ми отримували зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх. І повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому шляху отримання всюди є ті чи інші люди і компанії, які хочуть заробляти, бо на війні всі заробляють. Ми не заробляли на війні. Якщо ми знаходили когось, повірте, ми били всім по руках, і ми це робили, і будемо продовжувати це робити. Тому що до, до сьогодні, до сьогоднішнього дня, коли хтось каже, що десь Україна продавала зброю, і Росія піднімала це, цей меседж тощо, і, і завжди ми казали, ну, дивіться, наші військові б, наші військові самі б вбили б цих людей.
Знаєте, вибачте, без суда і слідства, тому що нам не вистачає зброї на фронті, а хтось може там вагонами щось продавати. І потрібні тоді докази, тому що коли цього дуже багато такої інформації з'являється, то довіру ти втрачаєш. І ви праві, люди слухають ті чи інші засоби масової інформації і бачать. І бачать, і не вірять, і зневірують, і потім це ти втрачаєш цю довіру і втрачаєш допомогу. Тому, повірте, ми боремося більше з дезінформацією, ніж з відповідними випадками.
Останнє так взагалі чиста правда. Майже кожне журналістське викриття корупції в закупівлях зброї називалось дезінформацією і ІПСО, і далеко не кожен випадок зловживання, а фактично жоден, не розслідувався. Яйця по сімнадцять, не вибухаючі міни, турецькі зимово-літні куртки. Усі ці історії, нагадаю, намагались зам'яти представники влади, а не покарати винних. І таки ж не покарали взагалі нікого. З дивного і досі невідомого, принаймні мені, що прозвучало у цьому інтерв'ю, Зеленський сказав у ньому, що Лукашенко нібито дзвонив йому на початку вторгнення і намагався перепросити за напад з території Білорусі. Цей дзвінок, як розповідав Зеленський, відбувся через кілька днів після початку вторгнення, і Лукашенко казав йому, що це все не він, це з його території ракети пускає Путін, і він не контролює це все, і пропонував Зеленському вдарити у відповідь по нафтопереробному заводу, очевидно, Мозирському. Звучить це фантасмагорично. Зеленський стверджує, що у нього є свідки і що все так і було, і що він відповів Лукашенку, що вважає його таким самим убивцею. Якщо намагатись шукати тут логіку, то будемо вважати це спробою вбити клин між Лукашенком і Путіним. Це, мабуть, все найголовніше цієї розмови в підсумку. Як підсумок року ми маємо поки що одне душевне різдвяне інтерв'ю Зеленського із дружиною в телемарафоні. Замість річної підсумкової прес-конференції президента, де йому можна було б поставити які не які важливі питання. Хочу почути часом на них у відповідь, хто йде вбиває чеченців. І одне інтерв'ю для американців, адресоване в першу чергу, мені так здається, по манері подачі оточенню Трампа. Як американці сприймуть почуте і який ця розмова буде мати вплив, буде ясно, мабуть, лише за пару днів. За два тижні до інавгурації, з якою багато хто пов'язує свої плани, надії, мрії цього року, хай би це загравання вплинуло на Трампа, на Маска, на суспільну думку в Амери-, в Америці, на оточення Трампа, навіть з лукавством про биття по руках за корупцію. Сам Фрідман в своїх коментарях про Зеленського відгукувався більш ніж позитивно, називав його видатною людиною і хвалив команду Зеленського. Головною пересторогою в усьому цьому все ще залишається те, що ілюзією є саме по собі припущення, що Трамп в принципі може вплинути на Путіна і, відповідно, на ситуацію. Те, як Лекс Фрідман вів себе під час інтерв'ю, які питання він ставив Зеленському, якими коментарями він супроводив це відео, Це сумна ілюстрація до того, що після трьох років війни величезна частина західної аудиторії в принципі досі не уявляє, що дійсно відбувається в цій частині світу, за що і проти чого ця війна, і хто і з ким воює, і відповідно, що вони думають, що її легко зупинити. І це, очевидно, наше недопрацювання в тому числі. Причому Лекс Фрідман, це американець українського походження, нагадаю, який читав книжки про Голодомор, про те, як радянське політбюро знищувало Україну фізично, заморивши голодом і інтелектуально, і політично, як націю, репресіями, заборонами і радянізацією. В кінці цього інтерв'ю з Зеленським, власне, після розмови з ним, він видає довгий пасаж про те, як він критично ставиться до джерел інформації, намагається почути кожну сторону і відкинути упередженість в позиціях кожної сторони. І там він і розповідає, що читав Енн Еплбаум про Голодомор, щоб розібратись в історії регіону, з якого колись поїхав і який хоче тепер, очевидно, зшити, посадивши за стіл Трампа, Зеленського і Путіна. І так виходить, що попри прочитані книги про Голодомор, попри те, що Фрідман двічі був в Україні за час вторгнення і говорив сотнями, як він розповідає, українців російською мовою про те, що і чому тут відбувається, він, американець з тридцятирічним стажем, чи як це правильно сказати, вважає і повторює багато разів, що його мета, мрія і місія, в тому числі за допомогою цього інтерв'ю, принести мир, помирити, що звучить, м'яко кажучи, наївно. Тут можна жартувати, що можна вивести хлопчика з ес ер ес ер, але не можна ес ер ес ер вивести з хлопчика. Але в цьому і є сприйняття реальності Лексом Фрідманом. І це такий самий парадокс, який притаманний багатьом нашим співгромадянам, які про звірства і безжальність росіян знають не з книг про Голодомор, на жаль, а з досвіду власного проживання війни вже три роки. Мільйонам українців відомо з цього досвіду, що путінські плани на ці території – це щоб на цих територіях не було нічого українського, а може краще просто нічого не було, як, скажімо, в Бахмуті. І тим не менш, знаючи, що це саме так, що саме це мета росіян, якась частина людей досі має ілюзії, що російський режим не настільки кровожерливий, що так далеко він вже точно не піде, точно не буде вбивати всіх, точно зупиниться і не перейде адмінкордон Дніпропетровської області, і все ще думає, що з Путіним точно можна домовитись про те, щоб він не вбивав усіх і не анексував все. І Лекс Фрідман, і західні політики, і аналітики, і, ймовірно, команда Трампа, і певна частина українців вважають, що Путін погодиться зупинити війну і піде на компроміс, якщо йому віддати частину України. Цьому припущенню суперечать багато логічних доводів від історичних прикладів, тих самих судетів, які віддали Гітлеру в тридцять восьмому і вважали це чудовим способом запобігти великій війні у Європі.
До реальності, яка нас оточує, в якій персонажі типу Медведєва, який є цілком офіційною особою в Росії, прямим текстом кажуть, що українському і українцям не місце на цій планеті, як колись німці відмовляли у цьому ж праві на існування євреям. Але бажання того, щоб все це швидше закінчилось, і у багатьох у нас і серед західних політиків переважає логіку, аргументи і розуміння, що умиротворення Путіна в будь-якій формі замість покарання Путіна прочинить двері до подальшої агресії у Європі. Британське видання «Телеграф» буквально цими вихідними написало про те, що адміністрація Трампа, ймовірно, незабаром спробує скликати якусь конференцію щодо України. І в цьому тексті вони пишуть про те, якраз, що якщо США і Європа відмовляться від України зараз, це буде фактично запрошенням для Росії в подальшому напасти на одну із країн НАТО. При тому, що позиція Трампа щодо НАТО ще взагалі може означати кінець альянсу як такого. Так тільки божевільний може хотіти, щоб війна в Україні тривала, але тільки дурень може хотіти, щоб це закінчилось тим, що Америка, а за умовченням і решта країн НАТО, змусять Зеленського стати на коліна перед Путіним. Пишуть вони. Оточення Трампа має доносити зараз до Трампа миротворця, як вони пишуть, два повідомлення. Напад Росії на Україну і три роки війни – це несправедливо і це не можна пробачити. А укладання миру і вивішування білого прапору – це не одне і те саме. Цим я і підсумую цю спробу Зеленського вплинути на оточення Трампа через народженого в ес ер ес ер фізика, який мріє посприяти миру з Росією. Хай йому хоч щось вдасться, але головне, бажаю нашій владі приводити ситуацію всередині країни у відповідність тезам, які вони декларують назовні. Для виживання країни спроможність країни важливіша і надійніша опора, ніж те, зможемо ми справити враження на оточення Трампа чи ні. Особливо, якщо війна не закінчиться двадцять п'ятого січня. Це зараз була трохи іронія. У мене все на сьогодні. Чекаємо прес-конференцію замість інтерв'ю марафону. Не забудьте підписатись на нас, поставити вподобайку, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, якому ми допомагаємо все ще збирати на власне виробництво дронів. Всі посилання в описі під цим відео. Бережіть себе. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.